Адміністрація Дональда Трампа дедалі більше втрачає терпіння і хоче перенести свій стратегічний фокус з України на інші нагальні пріоритети, зокрема в Тихоокеанському регіоні. Про це нам пише видання Axios. Трамп зберігає позитивний настрій щодо українського конфлікту, як там кажуть, повідомили в Білому домі. Це офіційне повідомлення з Білого дому. Ми, звісно, звикли, щоб були ну дуже протилежні думки, але, по-моєму, це вже перетинає якісь межі здорового глузду. Чи не виглядає нинішній світ як майданчик, де війна в Україні – це просто контент для обговорення, а не трагедія, яка змінює долі, яка змінює світ, якою вона є?
У Трампа це намагання як сделать хорошую мину при плохой игре. Да?
Угу.
Так от, він же ще тільки недавно говорив, що я хочу припинити цю війну, бо багато молодих хлопців гине, і я там, типа, я ж такий переживательний, я тут самий переживаю. От вони не переживають, у нас українці самі не переживають за своїх хлопців, а я за них думаю, встаю, думаю, лягаю, думаю. От, а тут каже, ні-ні, у нас інші пріоритети. Які можуть бути пріоритети інші в зовнішній політиці Сполучених Штатів, коли у Європі та й взагалі у світі найбільша війна там з часів Другої світової війни, коли ядерна країна атакує неядерну? Які такі пріоритети? Ну скажи, які? І немає ж ніяких пріоритетів. Китай поки що, слава Богу, не нападає на Тайвань. І що там ще в Індотихоокеанському регіоні? Ну, Північна Корея, да. Ну так ти ж ще в свою минулу каденцію там казав, порішаю, не порішав.
Ну, звісно, це ж другий друг після Путіна.
От. Да. І тобто ми можемо сказати, що у Трампа таким от нехитрим способом хочуть якби ну, відмазатись від того, що проблема не вирішується. Трамп, не вирішується проблема. Мало того, Путін зробив з Трампа, ну, грубо кажучи, посміховисько. Чому? Тому що всі повелися на гру Путіна. Путін зараз робить як? З одного боку, верніше як, Трамп пропонував мир на умовах замороження конфлікту. Заморозимося і розходимося, як боксери, в різні кутки рингу. Да? Все. А потім уже там щось обговорюємо. Путін каже, ні-ні-ні, ми окремо переговори ведемо, а окремо війна. Це два різних проекти. Проект війна, проект переговори. <clears throat> І вони, ну, то есть, і світ вимушено пристав на це, розуміючи, ну, дорослі люди ж розуміють, що дурять, всього-навсього дурять весь світ, тому що тепер, ага, ну, перший раз хоч був результат, 1000 на 1000 поміняли. Зараз там, типа, будемо міняти солдатів тільки всіх на всіх, але певної категорії, з 18 до 25 років. Хоча це ж на руку Росії. У нас цієї категорії майже нема, а у них якраз їх багато, тому що тільки минулого року із 160 тисяч срочників десь кожен четвертий підписав контракт. Ну, їх там заставляють, ну, змушують, умовляють. О, тобто якась частина з них попала в полон. І тепер ми трошки своїх поміняємо на дуже багато росіян. Тепер Росія каже, а давайте будемо робити перемир'я, але на тих ділянках фронту, де нам це вигідно. От, і на 3 дні, там, типа, щоб поприбирати, вроді ж, якби тіла загиблих, а насправді, щоб їм отут, там, де вони захопили кілька нових сіл, їм тут, звісно ж, вигідне перемир'я. Навіщо? Щоб підтягнути тили до цих завойованих сіл, да, там Костянтинівка, там от, Новеньке, от, ну, вже на території Сумської області. О, так Путіну вигідно. І тобто перемовини, супостат каже, що там типа, не, мы же мирные люди, Россия как никто хочет мира, мы хотим мира. А, ну так давайте заморожуватися. Ні, не можемо, тому що тепер пас на вашій половині поля. Ми взагалі-то хочемо мира, але ж там типа і висувають умови, які в принципі прийняти ніхто не може. А Трамп робить вигляд, що там типа все хорошо, прекрасна маркіза. От треба йому цю древньоруську пісню, щоб хтось заспівав, переклали англійською і заспівали Трампу. От, що от він виглядає отак. І весь світ же бачить, що Трамп не справляється, Трампа можна кидати просто, блін, як якогось босяка в подворотні. І Трамп не відреагує. Так він просто слабак. І це розуміють на глобальному півдні, де важливі не цінності, а важлива сила. І тобто Путін показав Трампу, що він сильніший, він показав це всьому світу. І тобто ми маємо парадокс. Росія, яка вже, ну, економічно ослабла, уже точно не вторая армия мира, у танків нет, літаки <laughs> закінчуються, ну, в общем, все. Але своїми понтами вона ставить Путіна вище Трампа. Тобто Трамп проти Путіна пацанчик.
Угу.
Добре, ви згадали про те, що про мовчання. Промовчали не тільки в Білому домі, не тільки Дональд Трамп, але і серед європейських лідерів ми не чули, щоб було захвату, якогось сильного захоплення і співів дифирамб українським збройним силам, зокрема Службі безпеки України в даному випадку. І вчора New York Times написали статтю, де все пояснили, ну, начебто все пояснили. Виявляється, що як і в Європейському Союзі, так і в Сполучених Штатах Америки ніхто нічого не говорить, не сильно відкрито на публіку показує свій захват від цього, тому що всі в глибокому шокові, бо рухнуло все, мовляв. Першими заговорили військові, і Україна вивела війну на новий рівень. Тобто люди побачили, що можна за допомогою дрона за $500, не знаю, знищити літак вартістю понад 100 мільйонів. І літаки, і що завгодно, і, значить, союзники задумувалися над тим, щоб переглянути вразливість своїх військових об'єктів. Наскільки ви погоджуєтеся з думкою цієї статті, і якщо ні, то чому, на вашу думку, не було сильного захоплення? Ну, від окремих політиків, звісно, але вони не сильно впливають зараз на глобальний контекст.
Я думаю, що всі в шоці були після цього. От дехто, чому ейфорія була, наприклад, там Борис Джонсон, ну він уже ж екс-прем'єр, да?
Я його і мала на увазі.
Він екс-прем'єр, але він там сказав свою позицію, що він в захваті. Там прем'єрка Данії так трошечки обережно, але все-таки похвалила, що ну і власне європейські лідери кажуть, що Україна має право. Тобто все в звичаях, якби правилах війни.
Законно. Угу.
Да? Там ми ж не били, як вони от вчора, сьогодні опять. Вони о 10 годині кожного дня вже 4 дня по Сумам б'ють касетними бомбами. Ну і що? Там ми ж такого не робимо, там, типа, ну так і все. Вони воюють з нами, ми маємо право нищити їхні тили, їхню тим більше стратегічну авіацію, тим більше, що ми робимо світ безпечніше, то що це та стратегічна авіація, яку там Соловйов весь час кричить: а давайте жахнем по Лондону. Ну от тепер менше варіантів у них жахнуть по Лондону. Тобто лондонці мусять там подякувати.
Я вчора, вибачте, вас переб'ю, я вчора читала, вже не Лондон, я вчора читала в пабліках, вони писали про те, що дрони, ці, які залітали від СБУ, і нищили їхні літаки, це ж китайські, так давайте жахнемо по Китаю. Оце прям правильні наративи, оце молодці.
Це, да, тут хвалим, хвалим Соловйова.
От, ми мусимо дуже чітко розуміти, що весь світ просто десь, ну, військові і в шоці, да? Тому що тилу немає. Тилу немає. Мало того, взагалі, ну і просто в Америці, знову ж ми тільки що говорили, Трамп робить вигляд, що там, типа, що все хорошо, прекрасна маркіза, і ніяк не відреагували. Але я думаю, ну публічно, але я думаю, в закритому режимі всі сказали. Ну, от єдине, Ілон Маск сказав абсолютно правильно, на мій погляд, річ, що все, світ змінився. Після цього світ уже ніколи не стане таким, як він був. Тому що дійсно, навіщо вам літак за 100 мільйонів, який можна, блін, умовно з рогатки збити? От, але ж світ змінився, війна змінилась. Треба уважно читати генерала Залужного, коли він на Лондонській безпековій конференції 8 травня дуже чітку річ сказав, що взагалі про відсутність тила. Тому що от я кажу, у мене там один друг, який в ЗСУ, і він служить ну, водієм. Він просто водій, який підвозить боєприпаси. Да? То він раніше дружину заспокоював, що там не переживай. Чому? Тому що я ж все на все там підвожу там патрони, снаряди, да? Я ж там не йду в атаку. Але зараз генерал Залужний каже, нуля нема. Ноль, той умовний ноль, да, де от наші окопи, де їхні окопи.
Угу.
От перший окоп – це ноль. Але тепер на 10 кілометрів в тил все може контролюватися дронами, як з тої сторони, так і з нашої. І тому тила на 10 кілометрів нема. Є зона постійного фронту. І навіть далі. Навіть якщо вони зараз от, ці нелюді дойдуть до Кияниці, вони зможуть запускати дрони безпосередньо вже в Суми на оптоволокні. Без проблем.
Угу.
От, і значить, тилу не буде вже в Сумах, тому що я от сижу з вами за 32 кілометри від лінії фронту. Ну, тепер уже менше, вони просунулись там, хай 28 кілометрів. І я почуваюся, ну, я тільки чую бух-бух-бух, але, ну, у мене тут під вікном кафешка працює. Розумієте?
Угу.
А якщо почнуть прилітати дрони на оптоволокні, то вже не те зовсім.
Ну так, це вже зовсім інша історія.
Так, тил став іншим, поняття тил змінилося. І наше СБУ довело, що тила немає, там Росія найбільша країна світу, у них від Калінінграда до Владивостока, як колись казали, що поїзд йде 11 днів, там, ну це було в Радянському Союзі.
Угу.
От, але від Москви до Владіка навіть скорі поїзда зараз ходять там 6-7 діб, ну, щоб ми знали, да? А тила нема. <laughs> Ми їх можемо дістати кругом.
Ну, цікаво. Ну, і хай весь світ про це знає. Ще одне питання в розрізі того, яке ми вже обговорювали, до чого готується Америка, до чого готуються європейські партнери. Ну, з європейськими партнерами ситуація трішки більш зрозуміла. А от з Америкою, якщо вона дійсно готується переключити увагу, про що вона постійно погрожує, що вона вийде з процесу, що це відповідальність Європи, вона має це все менеджерити і так далі, і так далі. Якщо справді Сполучені Штати Америки переключать свій фокус уваги з України на Китай, то що Україна має робити в цьому випадку? Боротися за пріоритет все-таки чи вчитися виживати в тіні інших баталій?
Ну, перше, що повністю Сполучені Штати не вийдуть з нашого конфлікту, хоча б тому, що не один Трамп формує зовнішню політику. І ми знаємо, що є з двох палат до двохпартійна коаліція в Сенаті, 82 сенатори, які готові голосувати за закон Грема про руйнівні санкції, да, нафтові.
Санкції.
Тому що, ну, всього-навсього Путіна можна зупинити чим, що через датські проливи їхні танкера більше не ходять. Все. І все. І куди ж він продасть нафту? Ну, ще якщо закрити ну, або нам Новоросійський порт, або світові Босфори, Дарданели. І все продавати нікуди, тому що все, що продається в Індію, воно відгружається з порту Новоросійська, а не з Дальнього Востока. Їм нікуди там туди. Ну, там теж є, але там, ну, трошки інші локації і трошки інша нафта. Всього-навсього там, типа, заборонити Росії продавати нафту. У них 42 трильйона рублей бюджет, із них 11 трильйонів це нафтові гроші, це навіть без газу, без сланца, без цього. Це тільки нафтові. Кожний четвертий рубль в бюджеті Російської Федерації – це нафта. І це майже половина всіх видатків на війну Росії. Ну все, то давайте заберемо у них ці гроші і все. Всього-навсього, все, що вимагається від Трампа. Ми ж не просимо його воювати. Не дай їм воювати. От, а вони не зможуть. Трамп не зможе вийти з війни. Знову ж йому ж будуть дорікати. Так ти ж казав, що ти ж переживаєш, що по тисячі життів в день. Ай-яй-яй, ти ж плакав, ти ж в лютому плакав, чого ж ти перестав плакати? Кажуть, це не наша війна. Ні-ні-ні, так відповідальні політики себе не ведуть. І ти просто можна сказати, Трамп, ти балабол. І це може сказати йому будь-хто. І мало того, все-таки в республіканців, ну, скажімо, в середовищі виборців республіканців, да, менша підтримка України, проте вона все одно переважаюча. Все одно більша половини виборців Трампа співчуває Україні і хоче, щоб допомагали. І він не може сказати, там, я устал, я ухожу. Ні-ні-ні, не вийде цього зробити.
Ну, будемо спостерігати за розвитком подій. Все-таки не дарма і вже сенатори говорять, і статті виходять про те, що якщо Сполучені Штати Америки в особі Дональда Трампа, звісно, вийдуть з цього процесу, з того, аби допомагати Україні, то це буде гірше, ніж Афганістан, і це буде мати просто руйнівні наслідки як для самого Дональда Трампа, так і для Сполучених Штатів Америки.
І для республіканської партії, і старі республіканці це розуміють.
Будемо сподіватися, що все-таки донесуть цю краплю здорового глузду до Білого дому, і розвиток подій буде грати на нашу користь. Пане Вікторе, спасибі вам величезне, надзвичайно рада була вас бачити і чути. Бережіть себе, звісно, і до наступних зустрічей в ефірі.
Дякую.
Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, був з нами на прямому зв'язку.